Ось такий вигляд мають наші чудові пеларгонії, які ми продавали весною євроживцями. Ось так вони зараз виглядають, і ми їх теж продаємо на ринку. Є дуже великий попит на такі чудові гарні рослини. На наступний рік ми знову будемо замовляти дуже багато різних пеларгоній, різних кольорів, різних сортів. Дуже великий асортимент будемо мати. Як зональної пеларгонії, так і королівської. В цьому році перший раз вирощували пеларгонію з ретардантами, і тому ось вона має такі гарні кущики. Саме подвійна обробка ретардантами дозволяє не прищіпувати пеларгонію, вона сама собі кущиться.